Друзі, всім ще раз привіт. Е, Хочу трішечки поговорити про наболівше, тому що чим далі, тим більше коментарів всіх, я би сказала, ем, агресивних прилітає під мої рецепти, під <laughs> на кулінарному каналі. Це стосується віри, це стосується Бога. Е, Ні для кого не секрет, що кожне своє відео, е, кожне абсолютно, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія напала на Україну, я кожне відео розпочинаю з подяки е, і говорю слава Збройним силам України і дякую завжди, завжди дякую і лікарям, і волонтерам, і всім людям, хто допомагає захищати нашу державу. І дуже часто, як відповідь на ці мої слова, прилітають агресивні коментарі про те, що всю славу потрібно віддавати Богові, що не потрібно прославляти Зе Ес У, що не потрібно дякувати і так далі. Люди, <laughs> якщо ви несете меседж про віру, якщо ви говорите про Бога, про щось величне, то хіба в такій агресивній формі це має нав'язуватись, не побоюся цього слова? Хіба ви з такою агресією маєте говорити про Бога і про віру? Віра в мене в душі. Для того, щоб помолитися Богові, мені не потрібно йти е, постійно, кожного разу до церкви чи до храму. Я можу м, затиснути в руках хрестик або образ Божої Матері і помолитися при собі. Де захочу, і коли захочу, і скільки захочу. І не потрібно нав'язувати, ще раз я вам говорю, тому що віра – це таке питання, яке індивідуальне для кожного. І кожен може обирати для себе е, все, у що він вірить. І вже повірте, набожні люди, це я сказала з таким скептицизмом, не потрібно мені говорити, дякувати мені, чи не прославляти, чи прославляти Збройні Сили України. Це я вже буду обирати сама для себе і буду озвучувати свої думки у себе на каналі. Вас попрошу проходити мимо, тому що віра в мене своя, віра в мене в душі. Дякую за увагу і надіюсь на ваше розуміння.